Таємниця номер дев'ятнадцять. Матір Млаки. Рівень загрози – морок. Тип – дух. Дата першої фіксації тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року, Івано-Франківська область, Україна. Опис Т М дев'ятнадцять – це істота жіночої зовнішності, умовно названа Матір Млаки, що проявляється у туманних або болотистих зонах Карпат. Сутність має високий зріст, понад два з половиною метри, неприродно довгі кінцівки, вкрита мохом, лишайниками та корінням. Волосся темне, вологе, інколи з гіллям і павутинням. Очі білі, світяться при слабкому освітленні. На голові помічено корону з живих гілок, що росте прямо з черепа. Її поява завжди супроводжується сильним локальним туманом, спотворенням джі пі ес, відмовою електроніки та слуховими галюцинаціями у формі шепотів чи знайомих голосів. Поведінка. Т М дев'ятнадцять не проявляє прямої агресії до тварин, особливо до котів, собак або лисиць. Навпаки, тварини часто супроводжують її, мов підкорені. Людей же вона, ймовірно, вважає загарбниками її території. Відомі випадки, коли зниклі особи знаходилися через роки без змін у віці, із замуленими очима та втратою мовлення. Ймовірно, Т М десять дев'ять здатна вимивати спогади і особистість. Зона впливу З В дев'ятнадцять. У місцях частого прояву формується млака, болотиста територія, яка не фігурує на жодних географічних картах. Площа млаки змінна – від одного до п'яти квадратних кілометрів. Дерева в ній деформовані, дзеркальні поверхні відбивають минуле, а вода викликає у людей галюцинації або затьмарення. Історична довідка. Згідно з архівами, схожа сутність згадується в галицьких легендах під назвою «Матір болот», «Тиха пані» або «Тая, що кличе». Місцеві вірування приписували їй роль судді. Вона забирала дітей, народжених у гріху, і повертала їх очищеними. Або ніколи. Контейнмент. Уся зона млаки ізольована під виглядом природного заповідника. У межах десяти кілометрів заборонена діяльність геологічних чи будівельних експедицій. Щотижневий огляд території дронами. Людське патрулювання лише в супроводі захищеної психокомунікаційної групи.
Контакт можливий лише через обрядові форми. Залишення дарів, молоко, дерев'яні іграшки, пір'я на чорному камені. Примітки. Матір не кричить, вона дивиться і чекає, поки ти почнеш сам із собою говорити її голосом. Зі стенограми зниклого агента в нуль сім дві тисячі дев'ятого року.